Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Apple Tree. Продовжуємо з вами огляд за уроків, так, е, за підручником. Оксана Карпюк, англійська мова, сьомий клас. Unit four, Reading Search. Працюємо з вами на сторіночках шістдесят сьомій, шістдесят восьмій нашого з вами підручника. Не забуваємо про свої вподобайки, звичайно, підписку на канал, ну і долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами каналу ми ще робимо відеоогляд на робочий зошит, граматичний довідник і готуємося до фінального тестування за темою. Let's start. Think of how much you know about New Year's traditions and do the quiz. І так, подумайте, скільки ви знаєте про новорічні традиції, і пройдіть цю вікторину. New Year's Day is the first day of the year in the Gregorian uh, calendar or in the old Egyptian calendar. I think A. перше січня, день Нового року, е, перший день е, року за григоріанським календарем. New Year's Eve, the thirty-first of December, is a time for A, maybe parties and celebrations, I, I think. I think, yes, so, м, переддень Нового року, канун Нового року, це час для святкування, для вечірок. Many cities around the world have spectacular firework displays at midnight on New Year's Eve. Багато міст по всьому світу мають дивовижні фейерверки опівночі на е, в переддень Нового року, ну і в при- в принципі на Новий рік. A New Year's resolution is a A. Decision one makes to change something in a new year, for example, not eat chocolate. Or B. Dream of becoming a better person. I think A. Отже, новорічне а, як об- не попо- не побажання, а новорічна обіцянка. Це м, рішення, яке приймається людиною, аби змінити щось в новому році. Наприклад, не їсти шоколад. Ну, окей. Now let's uh, read to find out the ways different cultures celebrate New Year. А зараз, перед тим, як прочитати і дізнатися способи, як різні культури святкують Новий рік, прослухаємо Words for You. Слова. Coal. Coal – вугілля. Columbia – Колумбія. Denmark – Данія. Midnight – північ. To represent – представляти. To smash – розбивати. According to – як говорить хтось. Тобто це як посилання, так, на чиїсь слова. Окей. Listen and repeat. Слухаймо, повторюємо.
Coal.
Colombia, Denmark. Midnight. To represent. To smash. According to.
New Year around the world. Even though different cultures celebrate the ending of a year and the beginning of another one uh, in different ways, celebrations are almost always tied to tradition and hope of having better luck, more money, more love or more happiness in the coming year. Не дивлячись на те, що різні культури святкують завершення року і початок іншого року по-різному, святкування завжди, майже завжди пов'язані з традицією і сподіванням на кращу вдачу, більше грошей, кохання і більше щастя у прийдешньому році. In China, many people paint their front door red, as it's a lucky color. В Китаї багато людей фарбують свої вхідні двері в червоний колір, тому що це колір щастя, удачі. They also hide their knives so that nobody cuts themselves, as it would mean bad luck for the whole family in the coming year. Також вони ховають ножі таким чином, щоб ніхто себе не поранив, не порізав, тому що це могло б означати погану вдачу для всієї родини у прийдешньому році. Chinese New Year is usually between the twenty-first of January and the nineteenth of February. Китайський Новий рік завжди між двадцять першим січня і дев'ятнадцятим лютого. Good. In Colombia, people carry a suitcase around with them on the thirty-first of December in the hope of traveling a lot in the coming year. В Колумбії люди носять з собою валізу тридцять першого грудня, сподіваючись на подорожі у прийдешньому році. In Spain, people eat twelve grapes at midnight. В Іспанії люди з'їдають дванадцять виноградинок опівночі. Each grape represents good luck for one month of the coming year. Кожна ця виноградинка презентує, представляє гарну удачу на один рік, один місяць прийдешнього року. In Scotland there is a tradition of first footing. У Шотландії є традиція людини, яка перше заходить до вашого дому. According to it, you will have good luck all year round if the visit, first visitor to your house on the first of January is a tall, dark-haired man with a piece of coal. Um, Стосовно цієї традиції, так, як говорить ця традиція, ви, у вас буде гарна вдача, ви будете мати вдачу на весь рік, якщо перший відвідувач вашого будинку першого січня буде високий, темноволосий чоловік з, зі шматочком вугілля. In Denmark, people smash plates down on their neighbor's doorstep. Okay. У Данії люди, люди розбивають тарілки <clears throat> об на порозі своїх сусідів. The more broken plates at your door, the better your luck for the coming year. Окей. Чим більше розбитих тарілок біля ваших дверей, то краще у вас буде багато більше вдачі, так, у прийдешньому році. They also stand on chairs and jump off them together at midnight. Також вони стають на стільці і стрибають з них разом опівночі. They believe that jumping into the new year will bring them good luck. Вони вірять в те, що е, коли стрибаєш в новий рік, це приносить, принесе вам удачу. Як застрибують, так, у новий рік. Good. So now let's complete the sentences with the correct countries. In, you will have good luck if a tall, dark-haired man gives you a piece of coal. Where? In Scotland, yes. In Scotland ви будете щасливі, якщо перший, хто зайде до вашої оселі, буде високий, темноволосий чоловік. Paint their front door red as it's a lucky color. In China, здається, так? Це у нас Китай. In China. Угу. Okay, so you eat twelve grapes. In Spain. В Іспанії з'їдають дванадцять виноградинок. Okay, smash plates in Denmark. В Данії розбивають тарілки. Denmark. Okay. And the last one in Colombia. Ah, no, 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 no. Uh, hide their knives in China as well. Щось про Кол- Колумбію забули написати, да? Okay. About suitcases and about traveling, yeah? Okay, good. So read the text again and then ask and answer in pairs. Uh, what hope unites all the New Year traditions? Яке сподівання об'єд- об'єднує усі новорічні традиції? Okay, so let's find the answer. Hope of having better luck, more money and more love or more happiness in the coming year. Оце буде відповідь на перше питання.
Окей. When do Chinese people celebrate New Year? Коли китайці святкують Новий рік? Okay, so Chinese uh, New Year is usually between the twenty-first of January and the nineteenth of February. Оце відповідь на друге питання. Why do people in Colombia carry a suitcase around with them? Чому люди в Колумбії носять з собою валізу скрізь навколо? They uh, want to travel, yes? They, uh, uh, так. In Colombia, people carry a suitcase around with them on the thirty-first of December in the hope of traveling a lot in the coming year. Ну, тут взагалі повністю абзац. Тому що хочеш подорожувати. Good. How many grapes should people in Spain eat at midnight? Скільки е, має з'їсти виноградинок? Так, в Іспанії? twelve grapes. So one grape for each month, yes? По виноградинці, е, по бубочці за кожен місяць. Will you be angry at your neighbors in Denmark if they smash plates? Чи будете ви злитися на ваших сусідів у Данії, якщо вони будуть розбивати тарілки? No, I won't. Of course, no, I won't. Тому що це ж приносить удачу, так? Uh, yes, the more broken plates at your door, the better your luck for the coming year. Тому що чим більше розбитих тарілок біля ваших дверей, то більше удачі. Навпаки, це добре. Okay, so and finally, surf the net for New Year traditions in some other countries. Write a short paragraph. Use the text above as examples. Знайдіть щось в інтернеті про новорічні традиції в деяких інших країнах. Напишіть маленьку розповідь про це, використовуйте тексти як приклади. Це може бути та й така проектна робота, наприклад. Так? In Australia, people celebrate New Year with fireworks, especially in Sydney, where the Harbour Bridge lights up with a famous show. Families often have picnics and barbecues by the beach to welcome the new year. Це у нас Австралія. New Zealand. New Zealanders are among the first in the world to celebrate the New Year due to their time zone. Отже, новозеландці серед перших, так, хто святкують Новий рік. Many people gather for music festivals, fireworks and beach parties, especially in places like Auckland and Wellington. І це їхня башня телевізійна. Відома. Okay, in Japan. Uh, in Japan, New Year is more focused, focused on, so just a moment. New Year is more focused on uh, tradition and family. Або New Year's мається на увазі традиції, да? Okay. People clean their homes in December, prepare uh, special foods and visit temples or shrines at midnight to hear one hundred eight bell rings that symbolize clearing uh, away problems. They also decorate with kadomatsu, made of pine and bamboo to bring luck for the new year. Okay. Ну ось, такі традиції. Можете пошукати свої якісь іще цікавинки, факти. Зараз у мережі багато, багато цієї інформації. That's all for now. Our lesson is over. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці. Уроці граматики поговоримо про active and passive voice. Активний, пасивний стан дієслова. See you! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.